Майже 3,5 тисячі дорожньо-транспортних пригод зареєстровано на Черкащині за 10 місяців цього року. Із них 1237 в обласному центрі. Про це повідомив речник управління патрульної поліції в Черкаській області Олексій Драгун на брифінгу в медіа-центрі ОВА. З 26 листопада, коли регіон накрила негода, таких звернень до поліції надійшло 126.
Основними причинами ДТП є саме порушення правил маневрування, перевищення безпечної швидкості, і тут прохання розмежовувати безпечну і дозволену швидкість. Дозволена швидкість – це швидкість, яку дозволяє законодавство, безпечна швидкість – це саме швидкість, за якою водій має змогу уникнути факту ДТП. Також серед основних причин ДТП – це порушення правил проїзду перехресть та керування транспортними засобами в стані сп'яніння.
У період негоди водіям варто бути обережними на дорогах, тримати транспортні засоби технічно справними, щоб у потрібний момент пригальмувати чи виконати безпечний маневр. Також не сідати за кермо у стані алкогольного сп'яніння, щоб не наражати на небезпеку себе, інших водіїв та пішоходів, нагадав Олексій Драгун.